Всім благословенного дня, слава Україні і доброго дня всім. Дякую за таку можливість долучитися до такої потужної конференції і звернутися до вас із словом по темі виступу. Отже, про владику Софрона Дмитерка вже багато знають. Видатна постать, він був священником, монахом чину святого Василія Великого, ісповідником віри його називають, і також одночасно був довголітнім єпископом-ординарієм Івано-Франківської єпархії Української греко-католицької церкви. Саме він провадив єпархію саме у період катакомб, а також долучився і до активного її відродження в умовах уже відродження і легалізації незалежної України. Тому і вже і в червні 2017 року було відзначено ювілей зі століття з дня його народження. Щодо владики Софрона, то треба відзначити, що він також і виховав і висвятив не тільки десятки священників, але й трьох єпископів, зокрема Якова Тимчука 1976 року, Івана Маргітича у вересні 1987 року і Іринея Білика 15 серпня 1989 року. В цілому діяльність єпископа Софрона Дмитерка є такою багатогранною, і його місія як пастира дуже була важливою і жертовною. Тому навіть ще при його житті було видано ювілейний збірник 2007 року до його 90-ліття, який ще побачив сам ювіляр в той час. Ось. І також хочемо сказати, що поряд із дослідженням історії греко-католицької церкви катакомбного періоду, це 1946-89 роки, саме одночасно розгортання цих досліджень катакомбного періоду спонукали ряд дослідників, зокрема, назвемо і Андрухіва, Боцюрківа, Володимира Війтишина, митрополита нашого, Бублика, Гавриша, покійних Володимира Грабовецького, вже присутнього сьогодні на секції Руслана Івановича Делятинського, Степана Кобута, Ленцик, Луцький, Василь Марчук, Мудрий і покійний вже Поляк. Вони фрагментарно або навіть і також залежно як з різних ракурсів ширше звертали увагу на постать єпископа Софрона Дмитерка, саме одного із ієрархів підпільної Української греко-католицької церкви в часи підпілля. Пізніше вже починають появлятися і інші спеціальні дослідження про життєпис владики. Зокрема, спочатку була стаття авторства Гавриш, яка пізніше вже захистила дисертацію і видала монографію про цей період єпархії, Івано-Франківської єпархії, і також була монографія Гука, яка вийшла в 20-му році про владику Софрона Дмитерка. І можемо відзначити, що таким чином, що і, власне, дослідження саме життєпису єпископа Софрона Дмитерка, воно є дуже важливим і відзначається науковою актуальністю і практичною значущістю для сучасників і також і майбутніх поколінь. Тим більше, що, враховуючи, власне, саму тематику конференції про роль особи в історії. Ось. Щодо безпосередньо владики Софрона Дмитерка, слід ще також відзначити такий момент, що це далеко не пересічна особистість в історії Української греко-католицької церкви і також і в соціально-політичному житті, як Галичини, так і Івано-Франківщини. А він один з небагатьох, хто саме від початку і до кінця зміг пережити, власне, події лихоліття репресій проти церкви, а побачити також національно-духовне відродження українського суспільства. І більше того, він також є одним з тих, чиїми зусиллями відбувалось саме те омріяне відродження. Тобто, з Божою допомогою зміг пройти цей шлях у найважчі часи. Тому маємо відзначити, що значення греко-католицького духовенства саме в цей радянський період переслідувань для українського відродження дуже важко переоцінити, тому варто розглядати його у подвійному вимірі. І з однієї сторони, лише завдяки підпільним богослужінням, палким проповідям священників, зазначимо, що часто ці проповіді з духовних настанов, вони плавно переходили також в патріотичні промови і власному прикладу душпастерів, які ризикували всім, що ще в них залишилося, долали десятки кілометрів пішки і вночі, щоб не позбавити своїх вірних хоч мінімального духовного проводу в Галичині. І це була збережена нитка духовності попри потужну політичну радянську систему, яка намагалась знищити будь-яку релігію. З іншого боку, також і національним відродженням Україна завдячує в більшій мірі підпільній церкві. І характерним також є те, що масовий рух за національну незалежність розпочався вже після легалізації Української греко-католицької церкви, і живий ланцюг, і масові акції 90-91 років були повторенням вже пройденого сценарію 1989 року. В цілому, слід зазначити, що Власне, важливість місії владики Софрона Дмитерка і в цілому для сприяння збереження греко-католицької церкви в часи підпілля, і також важко переоцінити це значення в цей непростий час, що вдалося вистояти. Тому варто розглядати подвійний вимір, тому що водночас це було і духовне виховання, і патріотичне виховання, і таке своєрідне державотворення, яке в той час провадили священники і намагалися зберегти цей намір і, власне, це розуміння про те, що греко-католицька церква, власне, якби є такою будівничою і постійно підтримувати вірян, що прийде відродження і церква вийде з підпілля, і ми зможемо відновити нашу незалежність. Сам отець Софрон Дмитерко був вихований в священичій родині, був добре загартований для боротьби за свою церкву. Він пройшов чималу життєву школу, і ще в юнацькому віці він все ж зумів, попри всі труднощі, завершити навчання і досягнути своєї цілі – священства, що також було і мрією батька. Однак суворі реалії диктували свої закони, і з приходом радянського режиму отець Софрон разом з іншими священниками, котрі не зламались під тиском і не перейшли на православ'я, перейшли в підпілля і тим самим змогли довести ворогам церкви, що вона може існувати, розвиватись і будучи забороненою і переслідуваною. Фактично на той час це була найбільша церква в підпіллі у цілому світі. Демократичні процеси вже в другій половині 80-х років створили сприятливі умови для відродження власне, релігійного життя. І влада, попри всі намагання, так і не зуміла зупинити процес відродження греко-католицької церкви. Тому одним із головних натхненників, постійних учасників цього духовно-визвольного руху був владика Софрон Дмитерко. Заявивши свій протест акції голодування в столиці Радянського Союзу в Москві, яка мала міжнародний резонанс, греко-католики добилися офіційної легалізації церкви в листопаді 1989 року. А вже після виходу УГКЦ з підпілля владика Софрон Дмитерко плідно працював у справі розбудови відродження церкви та української держави. Вимучений роками поневірянь в підпіллі, ув'язненням, профілактичними бесідами у відділках КДБ, хворий і на схилі віку, він все ж продовжував працювати над відродженням церкви в Україні та на Галичині. Зокрема, з 1990 по 97 рік Кир Софрон був правлячим єпископом Івано-Франківської єпархії УГКЦ. І за цей час він немало встиг зробити для добра церкви і для відновлення її структури.
А перебуваючи на емеритурі, єпископ Софрон Дмитерко багато молився, він їздив на святі місця в Гошів, Крехів, Золочів, Дев'яні Лаз. Перебуваючи в Заліщиках, молився за ревних і невтомних душпастерів греко-католицького підпілля, братів Тимчуків. Правив архієрейські служби Божі в багатьох церквах та каплицях Української греко-католицької церкви. Він уділяв вірним своє архієрейське благословення, зустрічався із владиками інших церков, вітав у 2001 році папу римського Івана Павла II. Тішився, що дожив до таких святих і благословенних часів. А в свої останні роки земної мандрівки важко хворів, молився за навернення грішників, а свої болі і терпіння жертвував на нашу церкву і на нашу Україну. І на завершення свого такого короткого виступу про владику Софрона Дмитерка, про якого ви всі добре знаєте і, очевидно, і, мабуть, і значно більше, ніж доповідач, тому що і Руслан Іванович Делятинський, і Ігор Іванович Дрогобицький, та всі тут фактично присутні, сестра Андрея, професор Огірко і Світлана Володимирівна, інші учасники, які глибоко займаються цією темою, вони історію церкви, релігію, вони вже значно давніше в цій темі. Зараз у мене такий час іде формування, цікавість така в плані формування і здобуття духовної освіти і формування як історика церкви, тому десь розумію, що можу щось в консультаціях дізнатися значно більше про цю величну постать, але так вона мене торкнула і хочу вам поділитися таким маленьким свідченням, беручи приклад також Руслана Івановича, який теж цікаві свідчення наводив і вводив новизну у дослідження, адже з'ясував, що дата смерті інша. Це справжня наука, коли щось з'ясовується, щось уточнюється, щось уже змінюється і є плоди, так, справжньої наукової діяльності. То хочу маленьке свідчення сказати, ну, зараз мені таке приходить розуміння, підтвердження того, що кажуть духовні отці, що у Бога немає нічого випадкового. Волею обставин, Божим провидінням, Божою ласкою мені поталанило певний спосіб бути знайомим через певних осіб із покійною нині вже їмостю Іванною Вірою. Це дружина покійного отця Миколи Стягара. Певний час я там мав можливість певний час бути там на помешканні, доглядати за помешканням і певний час там мешкати, і мав з нею спілкування, брав свідчення, на основі яких потім робили вечір пам'яті пані Галина Литвин і пані Люба Терлецька, і дізнався про те, що від їмості покійної, що отець Микола Був дуже близький у часи підпілля з владикою Софроном Дмитерком, який, власне, і переконав його завершити навчання, бо він мав другу освіту вчителя мови літератури. Він кілька разів приходив і просив його продовжити навчання, і, власне, отець Микола довго не погоджувався, бо вважав, що чи він гідний, чи він зможе, бо це вже пройшла перерва, бо в свій час їх ще тоді забрали з семінарії і везли на полігон, вони мали, взагалі ними мали прикритися як гарматним м'ясом, але він мав музичну освіту і керував хором. Це такий штрих. І, власне, я сидів і записував ці свідчення від її мості Івана Віри. В цей час воно вирішив з вами поділитися, що, власне, був випадок, коли вона розповідала, коли їх взяли на допит навіть, і владику, і отця Миколу, але і їх опитували в різних кабінетах. Але вони наперед домовилися, що будуть говорити одинаково, щоб не викрити і щоб виглядало воно все якби реалістично і не нашкодило, бо вони десь теж працювали на якихось працях в той час. І, власне, чи отець Владика був тоді, зі слів Івана Віри, бухгалтером, десь він працював, чи сторожем, я ще зараз не пригадаю точно. Але факт такий був, що, власне, Владика так наполіг, і отець Микола Стігар таки закінчив, висвітлений був, і він потім працював у консисторії при церковному трибуналі. Ось, і, власне, навіть вона згадувала такий приємний факт, що на 50-річчя їхнього шлюбу владика Софрон Дмитренко, вже сидячи на кріслі, але уділяв їм поновлення тих обітів. Таке щось мені зринув такий спогад і свідчення. Тепер десь мені йде таке розуміння, що це якби, ну, така Божа ласка, Божий провід, таке десь почерпнути, записати, передати. Якась була в мене така місія покладена на мене. І таке прийшло мені розуміння, щоб з вами поділитися цим свідченням. Можливо, я його десь так не так, можливо, доніс вас, бо десь зараз є, власне, такий час, коли конференції це велика радість, і я так, готуючи виступ, не планував його говорити, але якось таке прийшло розуміння, що з вами поділитися от таким спогадом із свого життя, де переплилося все з історією церкви і з часом підпілля. Дякую за увагу.